Пане Петре, західні експерти часто, бачимо, пропонують різноманітні стратегії, варіанти для завершення російсько-української війни, однак деякі з цих позицій, м'яко кажучи, викликають сумніви, а якщо не м'яко говорити, то шалену навіть критику, особливо українських політологів, зокрема і вас. Отож, ми бачимо, що одним із підходів якраз західної експертизи є ідея, так би мовити, перечекати Володимира Путіна, зменшуючи таким чином інтенсивність бойових дій. І це думка якраз Пітера Шредера, нагадаю, що це екс-аналітик ЦРУ, який нещодавно висловив своє міркування в одному із поважних американських видань. І, знову ж таки, багато українських експертів, аналітиків не поділяють його думок, вважають такий підхід непрактичним, особливо враховуючи імперіалістичні амбіції російського диктатора. Отож, як ви розцінюєте ці постійні заяви, постійні аналізи західних експертів щодо різних варіантів закінчення російсько-української війни і що з ними не так? Чи бачать, головне питання, чи бачать західні експерти реальну картинку війни, яка відбувається в Україні?
Ну, мене, чесно кажучи, такого відчуття немає. Я думаю, що вони просто екстраполюють свій досвід, який у них раніше формувався на основі вивчення якихось попередніх конфліктів, і вони, мабуть, не до кінця розуміють те, що відбувається, і природу всього того, що, знову ж таки, відбувається на території України. Ну от, знову ж таки, є певна ідея. Ідея, знову ж таки, там, перечекати Путіна, причому в основі цієї ідеї лежать, ну, загалом цілком здорові міркування, що справді путінський режим, очевидно, не може погодитися із завершенням війни, тому що от Путін, наскільки ми не казали, раціонально це, нераціонально, але от він поставив собі за мету за будь-яку ціну завоювати Україну, незважаючи на будь-які витрати ресурсів, тому що він вважає, що це правильно, це те, що веде його ім'я в історію. І, в принципі, ну, ідея, я повторюся, така, що цілком відповідає дійсності. Але які висновки з цього слідує? Значить, перечекати Путіна шляхом зменшення інтенсивності війни. Окей, прекрасно. Як домогтися цього зменшення інтенсивності? Ну, навіть якщо припустити, що ми постаємо безпосередньо на цей підхід, на цей шлях, от як домогтися цього зменшення? Ну, Путін же теж, мабуть, прекрасно це все розуміє. Тобто, якщо, наприклад, це розуміє американський аналітик, то, мабуть, Путін це теж прекрасно розуміє. І він розуміє, що його час вичерпується, там недаремно російська «Медуза» так звана опозиційна, цього тижня опублікувала матеріал, що в Кремлі там інтенсивно шукають якісь способи продовження життя, якісь там новітні генетичні технології.
Так.
Тому що Путін розуміє, що його час завершується, який з цього слідує висновок. Мабуть, він не захоче грати по запропонованим правилам, перечекати себе. Мабуть, він, наприклад, запропонує, ну, може запропонувати як варіант, заморозити війну, а потім скористатися цим часом для переозброєння власної армії, розпочати її знову. Ну, тому що, знову ж таки, Шредер, він же сам пише, що російський диктатор зациклений на війні в Україні. Це для нього, в принципі, сенс його життя на даному етапі. Ну і що, тоді він погодиться на зменшення інтенсивності війни і тим самим погодиться на те, що він назавжди втратить Україну? Ну от як примусити його до цього зменшення інтенсивності? Я уважно прочитав цю статтю, там про це немає жодного слова. Тобто ми просто повинні уявити, що в результаті підписання якихось чергових мінських чи там якихось інших домовленостей Путін чомусь погодиться їх виконувати, розуміючи, що тим самим він дозволяє комусь себе перечекати. По-моєму, це якийсь абсурд.
Пане Петре, то я правильно вас розумію, що Шредер, зокрема, нами сьогодні згадуваний, він просто не усвідомлює, що головний фактор війни – це російський імперіалізм, або ж усвідомлює, але чомусь намагається уникати такого формулювання і, власне кажучи, поглиблення свого аналізу саме в контексті російського імперіалізму.
Так, ви абсолютно правий, і я, до речі, знову ж таки, я уважно цей текст вивчив. Він там, насправді, він каже, так, от, наприклад, у Путіна є неоімперіалістичні зазіхання. Але далі він починає до цих самих неоімперіалістичних зазіхань підводити певні, так би мовити, костилі. Які, наприклад, що от начебто Путін боїться, що з України вибудують якусь антиросію, що там Україна буде якимось там плацдармом з боку Заходу в контексті наступу на Росію і тому подібне. Тобто він намагається все одно раціоналізувати оці ірраціональні імперіалістичні зазіхання Путіна. Ну і, в принципі, Російської держави як такої. Хоча, ну, які, знову ж таки, який плацдарм з боку України був у 2014 році? Це лише там росіяни самі вигадували, що там, якби, наприклад, вони не анексували Крим, там би були війська НАТО. Ні війська НАТО, ні сама Україна не думала ні про яке НАТО, ні про вступ до НАТО, ні про що подібне. Це сам Путін спровокував те, що, наприклад, зараз в Україні ідея вступу до НАТО має достатньо серйозну підтримку, максимальну, в принципі, за весь час існування української держави. Але це він сам це спровокував. Тобто, ну, не було ніяких причин, окрім того, що він просто вирішив, все, значить, час збирати Російську імперію, час захоплювати, тому що це, значить, нам наше по праву, треба все захопити, якщо не захопити, то знищити.
От американці, я скільки читав американських аналітиків, от вони старанно уникають прямих згадок і прямих вказівок на російський імперіалізм як на першу причину російської агресії проти України. Вони намагаються шукати щось там, наприклад, що це якась там війна диктатури проти демократії, що це там якісь побоювання з боку Путіна, що там якось там буде десь розширятися НАТО.
Тобто вони, я правильно розумію, не розглядають цю проблему як екзистенційну проблему Росії чи України з Росією, точніше.
Да. Ну ми ж пам'ятаємо, як вони носилися з російськими опозиціонерами, там, як Байден приймає у себе родину Навальних. Тобто от вони все постійно намагаються подати. Ну, от дивіться, там от є якісь викривлення у вигляді Путіна, да, от там було все прекрасно, був прекрасний друг Борис, потім там з'явився Путін, все пішло погано, а завтра Путін кудись зникне, і все знову буде прекрасно. Тому що це не якась там екзистенційний конфлікт, пов'язаний із тим, що Росія не хоче визнавати сам факт існування української держави, а із тим, що от є такий поганий Путін. А чому він такий поганий? Ну, от щось він з'їхав з глузду, поїхав на ці самі ідеї величі, а завтра він кудись зникне, і все буде знову нормально. Це дуже така небезпечна модель мислення, тому що вона, знову ж таки, не дозволяє поглянути в основу, в першопричину цих всіх проблем і бід.
Пане Петре, а чому західні експерти вважають, що в оточенні Путіна буде досить, так би мовити, адекватних людей, як тільки Путін помре або піде, то можна буде одразу переходити до політичного врегулювання?
Ну, бачите, Ширдера таким чином, що от Путін, він особисто, от він, по-перше, тривалий час намагається обґрунтувати, що політика Путіна, вона нераціональна. Тобто він витрачає занадто багато ресурсів на те, що, в принципі, цих ресурсів принести не може. Значить, його політика нераціональна, значить, він якийсь схиблений, значить, в будь-якому випадку, хто буде після нього, він не буде настільки схиблений, значить, він, можливо, буде проводити якусь більш раціональну політику. А от, знову ж таки, ми з вами повинні розуміти, що хто буде після Путіна, ми не знаємо. Швидше за все, це буде хтось із його оточення. І я думаю, що тут в цій ситуації, в дискусії із американськими аналітиками, я б особисто на кого послався. От є держава, яка прекрасно американцям відома, під назвою Венесуела. Там був диктатор Уго Чавес. Такий от харизматичний диктатор, який, знову ж таки, боровся із Сполученими Штатами. І от всі чекали, от помре Уго Чавес, там і буде запущений якісь відповідні зміни у владі. Уго Чавес помер. Що відбулося? Його найближчий соратник Мадуро очолив Венесуелу і досі абсолютно спокійно тримає в руках владу. Там були спроби якихось народних повстань, революцій, були вибори, які там опозиціонери оголошували, що вони їх виграли, а Мадуро рахував, що насправді він переможець. І от Мадуро досі сидить, і ніхто його не може звідти викинути. І політику, яку він проводить, вона абсолютно ідентична політиці Чавеса. При тому, що Венесуела – це ж не Росія, в них немає там століть імперіалізму, століть імперіалістичної ідеології, якихось там уявлень про богообраність. Я, принаймні, ніколи нічого не чув про концепцію богообраності народу Венесуели і правителів Венесуели. От. Але, от, тим не менше, це просто приклад того, що далеко не завжди смерть диктатора означає падіння самого диктаторського режиму. Навіть якщо цей диктаторський режим не є якоюсь там ідеологічною диктатурою, із продуманою ідеологією, з усіма відповідними наслідками, навіть персоналістський диктаторський режим може самовідтворитися і продовжитись навіть після смерті диктатора.
Пане Петре, а як змінити бачення американських аналітиків, до яких часто прислухаються їхні уряди, і які часто мають доволі цікаві ідеї, доволі цікаві бачення щодо подій, які відбуваються в світі, зокрема і в Україні? Як змінити їхнє бачення і підхід до російсько-української війни?
Ну, це важко, звичайно, тому що вони ж так само не на порожньому місці це все вибудовують, це відповідні концепції. Ну, от, наприклад, Україна останнім часом добряче зруйнувала концепцію так званих червоних ліній. Тобто, першопочатково Україна почала наносити активні удари за допомогою дронів. Ну, зокрема, СБУ цим займалися, наносили ударами дронів, наносили дронами удари по російським НПЗ і по іншим стратегічним об'єктам, в тому числі, наприклад, загоризонтним так званим РЛС, які є частиною ядерної інфраструктури, по іншим стратегічним військовим об'єктам, стратегічним об'єктам економіки, що начебто теоретично до цих червоних ліній відносилося. Але особливої реакції на це от в контексті ядерної ескалації з боку Росії не було. Далі, українські війська зайшли на територію, міжнародно визнану територію Росії, яка, в принципі, визнається територією Росії всіма, включно з самою Україною. Що відбулося? Путін сказав, що це якісь там бандити зайшли, щось там вони роблять, незрозуміле, але це не важливо, на них звертати увагу не треба. Тобто росіян витіснили з їхньої власної території з кількох районів, а вони на це уваги не звертають. Отож, концепція червоних ліній, концепція ядерної ескалації, яку тривалий час американські теоретики розробляли, от вона вже тріщить по швах буквально на наших очах. І вона руйнується і продовжує руйнуватися. Це як свого часу була криза американської школи совєтології, тому що це була така достатньо впливова політологічна дисципліна, так звана совєтологія, тобто наука про Радянський Союз. І от жоден із совєтологів не зміг передбачити розпад СРСР. Це була достатньо кризова ситуація. Після цього, звичайно, там був запущений процес перегляду багатьох підходів, теоретичного перегляду, практичного перегляду. От, тому, звичайно, що вони рано чи пізно прийдуть до більш адекватного розуміння ситуації. Поки що вони живуть під впливом тривалих достатньо тривалої росієцентричності, тому що вони тривалий час розглядали, що от є Росія, а всі інші держави пострадянського простору – це просто якісь там сателіти, щось похідне по відношенню до Росії. І от скільки там людей вивчало, наприклад, російську мову, а скільки українську. Це ж були абсолютно неспівмірні речі, і тому зрозуміло, що вони набагато більш росієцентричні у своєму світогляді, навіть я маю на увазі аналітиків, людей, в принципі, достатньо розумних, достатньо інтелектуальних, які справді спроможні генерувати цікаві ідеї, от вони більшою мірою росієцентричні, аніж україноцентричні. Але зараз, звичайно, увага до України зростає, і це змінюється. Просто тут є певний елемент інерції, і ця інерція, вона впливає на формування ідей, концепцій, на вплив на ухвалення тих або інших рішень. І, на жаль, сила інерції, от вона часто виступає дуже таким вагомим руйнівним фактором. Силу інерції ми здолати не можемо. Але от, по-перше, змінювати практику і таким чином змінювати підходи ми можемо, і ми це робимо. Ну і, звичайно, нам треба про це говорити, треба вступати в дискусію. Не обов'язково, що нас одразу почують, але все одно треба висловлювати свою думку, треба аргументовано заперечувати, тому що західна цивілізація – це культура аргументованої раціональної дискусії. І якщо цей характер цієї дискусії нам не подобається, значить треба в цю дискусію вступати і обґрунтовувати свою думку.
Пане Петре, а чого саме, на вашу думку, наразі точно не розуміють американські аналітики, експерти у контексті можливих шляхів закінчення, завершення російсько-української війни?
Ну, ви знаєте, тут найголовніше питання, як на мене, полягає в наступному. От вони досі розглядають завершення російсько-української війни в концепції, яка була запропонована і озвучена ще президентом США Байденом. Україна повинна не програти. Що означає не програти, ніхто досі не знає. І в чому конкретно виражається цей непрограш, ніхто публічно не говорить і, в принципі, ніхто цього не озвучує. Але чи може Україна не програти, не перемігши? Це дуже цікаве питання, тому що у них вже проскакують раціональні думки, що Путін настільки зациклений на Україні, на своїх цих самих імперських забаганках, що він, поки він матиме відповідні можливості і ресурси, він агресію припиняти не збирається. В той або інший спосіб, там, військова агресія, терористична агресія, будь-яка агресія. Тобто агресія понад усе. То чи може Україна не програти, не перемігши? В умовах зацикленості Путіна, в тому, що він не приймає якихось раціональних аргументів, в тому, що він готовий втрачати і витрачати мільярди на цю війну. А, наприклад, останній масований ракетний обстріл України обійшовся Росії в понад мільярд доларів. Це лише вартість ракет. Їх вони випустили по Україні практично, ну, фактично 150, це не рахуючи понад сотні дронів. От понад мільярд вони готові витрачати лише на один обстріл. От як в такій ситуації вони, я маю на увазі Сполучені Штати, прагнуть переконати росіян повернутися до раціональної моделі поведінки, незрозуміло. І от виходить така ситуація, що ця політика, вона зрештою ставить питання руба, що не програш України означає лише можливість перемоги України, ну хоча б в контексті знищення прямої загрози з боку Росії в якості прямої їхньої військової сили, військової потуги і забезпечення України відповідною військовою потугою, аби в подальшому це можна було якимось чином стримувати, і це принаймні було якимось стримуючим фактором для Росії. От про це треба говорити, тому що от концепція непрограшу, вона, очевидно, себе вичерпала, і я думаю, так само нам треба це озвучувати.
Пане Петре, на завершення, на вашу думку, яке повинно бути бачення американських аналітиків щодо війни в Україні? Можливо, це якраз переорієнтація на те, що Україна має вступати до НАТО, про що неодноразово і багато ми говоримо, говорять і західні союзники, то двері нам дають до вступу у НАТО, то вікна, то ще щось. Можливо, над цим варто було б думати західним аналітикам, чи ні?
Ну, звичайно, треба думати. Ну, вони думають, там, в принципі, вони вже проскакувала ця ідея часткового вступу України. Сьогодні там одна частина, залишаючи можливість для повного вступу України. Ну, ця ідея, вона теж, в принципі, достатньо абсурдна, тому що ми з вами розуміємо, що частковий вступ України до НАТО просто країни НАТО не ратифікують, тому що вони будуть тримати в голові загрозу того, що там завтра розпочнеться якась нова війна на території України, і в цю війну вже будуть тягнуті вони безпосередньо. Справді, от це велика проблема, тому що, як показують усі, ну, от, наприклад, усі саміти НАТО, фактично більшість держав НАТО, в принципі, вже змирилася з думкою, що Україна повинна бути частиною НАТО. Із серйозних гравців в рамках НАТО проти виступають лише дві держави – Німеччина та Сполучені Штати. Притому Німеччина тут виступає не стільки самостійним гравцем, скільки державою, яка орієнтується на позицію Сполучених Штатів в першу чергу. І от Сполучені Штати, вони тривалий час носилися з такою думкою, що давайте от залишимо Україну в якості буфера, в якості сірої зони між НАТО і Росією, щоб знову ж таки уникати якоїсь повномасштабної війни, щоб знову ж таки зменшити ризик світової війни. Але виявилося, що концепція оцих самих сірих зон і буферів, вона не працює, тому що Росія просто розглядає сірі зони, які залишили як напрямок для власного розширення, для власної подальшої агресії. І тут от, знову ж таки одразу виникає запитання.
Якщо ви закладаєте в саму основу світобудови можливість, більше того, не можливість, а високу ймовірність війни, агресії і масових вбивств, ну, мабуть, щось із цим світопорядком неправильно, мабуть, якось ви його неправильно вигадали. І от водночас нинішня адміністрація Білого дому продовжує повторювати, що от вони проти вступу України зараз, тому що це призведе до війни, а давайте потім, а поки у нас мости, вікна, шпарини, там якісь інші моменти. Ну, по суті, для Росії це сигнал, що можна продовжувати війну. Оця ідея про те, що Україна вступить в НАТО після завершення війни, означає для Росії, що війна повинна бути вічною. От. І насправді НАТО повинно нарешті визначитися чітко. Членство в НАТО, воно ж не є саме по собі панацеєю, але просто членство в НАТО є визнання з боку Заходу, що, наприклад, Україна є частиною цивілізованого світу. Вони постійно це говорять. Вони говорять, так, Україна – це демократична держава, там у неї є певні проблеми, але загалом Україна – це цивілізована демократична держава, яка поділяє спільні з Європою цінності. Значить, це необхідно визнати. Визнати, наприклад, шляхом запрошення України до НАТО. Запрошення не означає автоматичне членство, там буде достатньо тривалий процес ратифікації. Але це все одно вже буде означати цю саму незворотність. От вони намагаються зафіксувати незворотність у вигляді слів про незворотній шлях до НАТО, але це не той випадок, коли слова відповідним чином працюють і працюють, зокрема, на Путіна. Але, ну, схоже, що за нинішньої адміністрації Білого дому цього вже не відбудеться. Що буде робити нова адміністрація Білого дому, ніхто не знає, тому що там можуть бути різні варіанти. Може, Трамп прийде до влади, взагалі вирішить, що НАТО йому не потрібно, і питання, в принципі, вступу України до НАТО вирішиться саме по собі. І, чесно кажучи, я не думаю, от, якщо відверто цікавить когось моя думка, я не думаю, що оцей самий розпуск Трампом НАТО – це настільки поганий для України варіант. Тому що оскільки нас туди все одно не беруть, і Сполучені Штати, мабуть, ще довгий час планують блокувати членство України в НАТО, якщо вони будуть зберігати НАТО як відповідний альянс, то розпуск НАТО з боку США буде означати, що купа держав Східної Європи кинуться одразу шукати собі нових союзників, створювати нові альянси, просто з міркувань самобезпеки. І от уже в цих альянсах Україна точно може здобути статус лідера. Так що будь-який відповідний ризик – це одночасно для нас і певна можливість. От, але, знову ж таки, оця американська русофілія, вона нікуди не дівається. Вона серед лідерів і еліт, вона зберігається. Там от ці всі ідеї про те, що можна використовувати Росію для балансу проти Китаю, що розпад Росії це може бути величезною катастрофою яка там буде означати негативні наслідки для США, для всього світу. Ці всі ідеї, вони там циркулюють. Вони так просто не вивітряться. Ми повинні до цього так само бути готовими і це прекрасно розуміти. Тому співпраця із Сполученими Штатами завжди буде для нас достатньо таким проблемним питанням, тому що вони від нас суто географічно далеко, у них свої проблеми, своє розуміння цих проблем, свої підходи.
І я вас додам, ці проблеми також супроводжені тим, що Росія не спить, і російська пропаганда також на тому континенті присутня, і це один із елементів.
Звичайно. Там же викрили нещодавно цю мережу блогерів, яких фактично фінансувала Росія, і це практично вже відкрита абсолютна інформація, підтверджена Мін'юстом. Так що так, вони працюють.
Дякуємо, пане Петре, вам за ваші міркування, за те, що тримаєте в своєму об'єктиві ті тези, які висловлюють західні аналітики щодо російсько-української війни і її завершення. Отож, політолог Петро Олещук був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре і тримаємося, пане Петре.